Вчора поблизу Куп'янська було відбито п'ятнадцять атак противника та знищено ряд ворожої техніки ворога, а саме двадцять три зразки озброєння та військової техніки, серед яких вісім танків Т сімдесят два, також вісім одиниць бойової броньованої техніки, серед яких це і чотири Б М П один, ще дві Б М П два та дві М Т Л Б. Також працюємо по мінометних розрахунках. За вчорашній день було нанесено вогневе ураження по одному вісімдесятидвоміліметровому та одному сто двадцятиміліметровому міномету, оскільки зараз ворог постійно працює здебільшого саме з цієї зброї. Більше трьохсот разів він за вчорашню добу завдав ударів саме з своїх мінометів. Та дуже цінним таким уловом наших збройних сил, а саме двадцять п'ятої повітряно-парашутно-десантної бригади, вдалося збити Мі вісім гелікоптер ворожий, який все ж втратив пильність та залетів в зону ураження.